На цих фото затримання тоді ще очільниці управління транспорту та зв'язку Волинської ОДА Наталії Остапкович. А це долари. Правоохоронці повідомляли, заскочили тоді чиновницю з валютним хабарем, так би мовити, на гарячому. За версією слідства, вона нібито вимагала з перевізника півтори тисячі доларів за сприяння в конкурсі на перевезення пасажирів. Від затримання й до сьогодні пройшло вже понад три роки. Йдуть суди, допитуються свідки. В ході допиту одного з них не збігли свідчення. Ще двох, як з'ясувалось, все ніяк не можна затягнути до Луцького міськрайонного суду, де слухається справа.
Що стосується судового засідання, яке призначено на сьогодні. Так само я направив Коляді і Цалай відповідне повідомлення, де було зазначено, що мною здійснюється захист кримінального провадження Остапкович. дванадцятого четвертого двадцять четвертого року Луцький міськрайонний суд під головуванням судді Марчука задовольнив моє клопотання про ваш допит в судовому засіданні в якості свідка. Відповідно статті шістдесят шість ка пе ка України свідок зобов'язаний прибути за викликом до суду.
Каже, двічі направляв їм повістки про виклик на засідання, навіть телефонував. Безрезультатно.
В телефонній розмові зі мною, яка відбулася сімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого в одинадцять годин сорок сім хвилин за телефоном, відповідний номер оставлю, ви повідомили, що вам вказана справа не цікава.
На засідання, яке було призначене на двадцять шосте червня, захисник екс-чиновниці відправив повістки свідкам вже через кур'єра.
Нова пошта повідомила відмову від отримання.
Через їх неявку судові засідання постійно доводиться відкладати. Прокурор вбачає в цьому дещо нехороше.
Стосовно повторення повісток немає заперечень щодо надіслання їм також відкладення вказаного судового засідання. Однак звертаємо суду, що дійсно це призводить до затягування судового процесу, саме що стороною захисту не вживаються заходи для забезпечення дійсності свідків судового засідання.
Вказані свідки є заявниками в кримінальному провадженні. Саме вказані свідки, від вказаних свідків сторона е, звинувачення приймала заяви про вчинення кримінальних правопорушень. Саме сторона звинувачення знає їх адреси, знає, де вони проживають.
Врешті суддя Анатолій Марчук вирішує, що і це засідання буде відкладати на дванадцяте липня. Однак на цю дату, так би мовити, запрошення свідкам у вигляді повісток відправить вже безпосередньо суд.
Суд особ... з власної ініціативи надіслить свідкам Цалай, Коляді відповідні повістки.
Нагадаємо, за рік до історії з хабарем ще в жовтні дві тисячі двадцятого року в Ковелі під час візиту президента місцеві перевізники поскаржились на очільницю управління транспорту Волинської облдержадміністрації. Тоді вони зазначили, що посадовиця найкращі маршрути нібито віддає обраним.
В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила три президенти, чотири губернатора. Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює сто п'ятдесят людей. Обанкротила вона підприємців тисячу одного. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське А Т П.
Е, Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна.
Після звільнення з управління пані Остапкович намагалась поновитись на посаді та стягнути компенсацію за вимушений прогул через суд. Дійшла до касації, але рішення було не в її користь. Згодом судилась правонаступником колись очолюваного нею управління департаментом інфраструктури, бо вони дали їй неналежні відповіді на звернення щодо довідок про доходи, одержані в управлінні транспорту, та сплати податків за дві тисячі двадцять перший рік. Що ж до цієї історії з обвинуваченням в хабарництві, то нині найбільше цікавить, чи почуємо ми на суді ж цих двох невловимих свідків. І загалом, що вони скажуть та чи вплинуть і як саме їх свідчення на майбутній вирок суду. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.